Слава Україні! Героям слава! Сьогодні хочу зробити коротесеньке відео про поділ катлеї. Так, для свого архіву, для себе, щоб я пам'ятала. Сьогодні у нас десь 13 число, 13 лютого 24 року. Це так для себе. А потім я запишу, занотую. Це у нас поділ Тріана, катлея Тріана. Світлину її вставлю. Я колись брала її у Аліни Шевченко. Це Екваженера. І вона у мене росла ось в такому горщику. Це такими, вона була закріплена. І підвіска, тому що я отримала ось такі от оці три бульби. Тобто вона прийшла у вигляді трьох бульб, а оце все у мене наросло. Відповідно, вона у мене, скажімо так, об'ємна, бо це великий горшок, об'ємна і неглибокий. Я хочу обрізати, посадити її в нормальний горщик. І хочу показати, що у нас тут. У нас тут, бачите, вона вперлася, вже і не було куди йти. У нас тут от була внизу мох, і далі кора, і лічу, зараз пам'ятаю, і так само лава. Ось так вона мілкенька, і вона ось, як буду її ділити, я не уявляю, але хочу спробувати. Отже, сама того не сподіваючись, в мене вийшло три частини. Одна частина, ця зовсім-зовсім стара, що була, вона без коріння, але тут у нас є брунька, і я сподіваюся, що я її запущу знову. Цю я лишу собі. Вона свою основну функцію мамусі виконує успішно. Тобто, рахуйте, я отримала її років, напевно, 4 тому. І вона ось прийшла до мене в такому вигляді з корінчиками. Вона свою функцію відпрацювала. Вона ось розрослася ось на таку, я показувала катлею. Говорю я про катлею Тріану. І ось такий от у нас листочок лишився шикарний. Ну, корінців, бачите, немає, але це ми знаємо, що катлеї не смертельно. У нас тут є брунька і нам допомогу весна. Це лишаю собі. І в нас лишилося ось такі дві поділки.
Ось ця передня поділка, що була, втиснулася, вона була в горщик. Треба її почистити від лусочок, бо зараз не маю часу. Зріз чистий. Ось така от красуня. І зауважте, коренева система. А другий шматочок, ось в неї було декілька напрямків росту. Ось зріз чистий. І у нас тут 1, 2, 3, 4 бульби. І ось така шикарна коренева, повністю жива. Ось так. Ось така от краса. Ця поїде до іншої власниці. А ось цю я посаджу у себе. Тож, я вже думала відео не показувати, але я її такою посадила і думаю, покажу. Отже, це передній шмат, кусок, шматок, лагідніше, шматок тріани. Я мала <clears throat> ось такий горщик, якому поробила багато-багато отворів. Унизу я маю ось такий пінопласт для упаковки. І я тут отвори, бачите, коріння, і так як воно в мене буде підвісне кашпо, бо тут у мене йдуть отвори для підвіски. Він піде на своє законне місце, де він ріс багато років. І я, тобто у нас отвори не на дні, а біля дна. Тобто, якщо вода стікає, і вода не буде скапувати знизу. А так не зібралася, я перевернула, і воно собі стекло. І зауважте, у мене тут не тільки кора мілкої фракції, це галтована кора, яку я беру в Вікусі, а я тут намішала, я дала частину ось цієї кори, і тут є також лічуза, і тут є також чорна вулканіка. Тут як вона шурхотить. Тобто ґрунт йому навіть не пахне, це нічого. Це у нас, наскільки я пам'ятаю, дуже таки якісна кора, її абсолютно нічого немає, не розклалось нічого. І для того, щоб рослина ліпше адаптувалася, я до цієї рослини при посадці додала і ось цієї кори. І все, закріпила палочками, закріпила для того, вона ж в мене фактично в цьому горщику лежала. І для того, щоб її підняти, закріпила її паличками ось такими і закріпила ще такими еластичними підв'язками від колгот капронових. І все. Тепер тільки кладу бірочку.
Кладу бірку. І напишу ще на бірці, коли я її пересадила, коли я її поділила, але то на іншій бірці підпишу. А ось тут, ви знаєте, по суті, виходить, я могла її ближче підсунути до стінки, але вже поставила і вже не чіпаю. І я просто тут під попу їй покладу ось шматок пінопласта. Так, на всякий випадок, так завжди роблю. І хай воно так і залишається. А тут її впереді ще є рости і рости. І дивіться, тут можна ще трішки підсипати кори. І все буде окей. Ось така от штука у мене вийшла. Сподіваюся на цвітіння цього року. Ось так от. Все. На цьому все. Слава Україні, героям слава, смерть окупантам. Всім гарного дня. Кому сподобалось відео і було цікаве, ставте вподобайку. І для мене важливі ваші коментарі.